Кератин і ботоксу без формальдегіда. Це маркетинговий прийомчик чи все ж таки дійсно екологічний і безпечний продукт? Давай в цьому розбиратися. Коли у нас є з собою модифікатори, один із найголовніших його складових – це безпосередньо формальдегід та його похідні альдегіди, такі як, до прикладу, метиленглікол. Основна його задача – це зафіксувати під термовпливом, зафіксувати, стабілізувати нову форму. Да? І відповідно до того, який вміст, які похідні будуть в даному модифікаторі, це так і буде впливати на подальшу і носку процедури, і фіксацію нової форми. І тут у мене відразу виникає питання, да? Якщо ж вони відіграють таку важливу роль, і виробник пише, що там їх немає, хоча він вправі написати, що там немає формальдегіду, якщо там його похідні альдегіди. По факту? По факту. Якщо він повністю екобезпечний, то тоді за рахунок чого тримається нова форма і як довго вона протримається? Колеги, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.